Український фонд "Благополуччя дітей" спільно з департаментом освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації проводять дводенну конференцію "Особливості виховної роботи з протидії торгівлі людьми". Освітяни з семи областей України переймали досвід виховної роботи у загальноосвітніх навчальних закладах.
Конференція відбувається в рамках проекту "Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад", що впроваджується представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні у партнерстві з Українським фондом "Благополуччя дітей" та Західноукраїнським ресурсним центром за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації. Пілотними областями реалізації проекту, окрім нашої, є Львівська та Донецька.
В рамках цієї конференції учасники проекту, які впроваджували програми виховної роботи в загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах області, а також методисти різних рівнів управління освіти і молоді, вони матимуть можливість поділитися напрацюваннями, які вони мали з 2010 року, поки працює проект, і показати, представити свої результати напрацювання іншим областям України.
У школах та професійно-технічних навчальних закладах впроваджувалась програма "Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція", до якої були залучені учні 7-11 класів, вчителі, батьки, соціальні педагоги і практичні психологи.
Ця програма враховує інноваційні підходи, які зараз запроваджуються не тільки в Україні, а й в всьому світі, які покликані нівелювати наслідки торгівлі людьми та створити такі умови, за яких це ганебне явище не мало би місту, зокрема в Україні.
Школярів 7-11 класів виконавці проекту гіпотетично зараховують до можливої в майбутньому групи ризику.
Від їх життєвої позиції, від їх безпечної поведінки буде залежати, чи стануть вони тією категорією, яка з часом може покинути в не дуже приємних умовах Україну, наприклад, і потрапити до тенет торгівців людьми.
Життєві навички школяра є важливою умовою профілактики торгівлі людьми, вважають організатори конференції. Чи готові наші діти до самостійного життя, до розв'язання соціальних проблем та життєвих криз? Чи можуть вони протистояти аморальній чи протиправній поведінці? Чи не допустять маніпуляцій над собою? Питання залишаються відкритими. Втішатимемось тим, що інформований прирівнюється до озброєного.